Імунна система – це складний біологічний механізм, який захищає організм людини від шкідливих як зовнішніх, так і внутрішніх факторів. Вона працює цілодобово, не зупиняючись ні на хвилину. Існують два види імунітету – природжений та набутий, який людина отримує протягом життя і проявляється після перенесених захворювань або вакцинації. одинадцятого березня, коли світова лікарська спільнота згадує про чергову річницю пандемії ковід дев'ятнадцять, ми дізнавалися у сімейної лікарки Олени Блащук, чи можна зробити міцнішим свій імунітет або які фактори впливають на його роботу.
Якихось особливих способів для підняття імунітету або його вдержання на якомусь рівні не існує. Для того, щоб ваша імунна система достатньо добре функціонувала, буде достатньо звести здоровий спосіб життя, повноцінно та збалансовано харчуватися, мати гарний сон, це сім-вісім годин на добу, уникати бажано стресів та перевтомлювання, а також виключити шкідливі звички, зокрема куріння та вживання алкоголю.
Сьогодні існує низка конкретних порад, яких слід дотримуватися, аби підтримати й допомогти своїй імунній системі, наголошує фахівець.
Це дозовані щоденні фізичні навантаження, буквально тридцять хвилин на день. Вибираєте для себе ті, які вам подобаються, чи це буде якась зарядка, чи гімнастика, чи йога, пілатес, чи хтось піде в тренажерний зал. Також це десять тисяч кроків на доб-, на день. Комусь менше, хтось має хронічні захворювання сім, шість, п'ять, кому-, хтось більш активніший, веде більш руховий образ жи-, е, життя, тому більше може, але в середньому це десять тисяч.
Для підтримки захисних функцій організму слід також приділяти увагу збалансованому харчуванню, підкреслюють медики. Їжа має бути різноманітною, обов'язково включати у себе овочі, фрукти, білки, а також достатню кількість рідини. До речі, між імунітетом дорослої людини та дитини є різниця, і полягає вона в тому, що юний організм ще не ознайомлений з тією кількістю вірусів і бактерій, з якою вже мала справу доросла людина.
Це нормально, коли дитина знайомиться з вірусами і бактеріями. Так, в неї буде температура, нежить, кашель, біль у горлі, але її імунна система запам'ятає цей вірус і в подальшому, коли дитина знову познайомиться з цим вірусом, то вона вже не захворіє з такою яскравою клінічною симптоматикою, а буде пробігати більш латентно або взагалі без ніяких ознак. Також обов'язково ми щеплюємо дітей саме в дитячому віці.
Лікарі відповідають і на актуальні питання щодо рівнів імунітету та сезонних захворювань на грип та ГРВІ.
Хворіти сезонними вірусними респіраторними захворюваннями – це норма. Рівнів високий, низький чи середній в імунній системі немає. Є людина, яка народилася здоровою, і в неї є здоровий, міцний імунітет. Є люди, або це вроджений імунодефіцит, або набутий імунодефіцит, ми знаємо, це ВІЛ та СПІД.
У разі захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції перша і найважливіша порада – це звернутися до свого сімейного лікаря і не займатися самолікуванням, зазначила фахівець.